Леся Українка "Така її доля". Невелика хата у Пріськи Чугаїхи, але зате порядна, біла, не гірш, ніж у людей. Та й навіщо їй велика хата? Сама вона живе в ній із своїм старим, ні діток не має вона, ні родини. От хіба тільки сусідка або кума забіжить часом на попрядки, чи так у свято прийде одвідати. А то Пріська все сама та сама, тепер же вона має гості. Не які й гості. З свого таки села прийшла до неї кума її, Мотря, давня приятелька, ще дівчатами товаришували. Сидить вона собі та й прядуть, розмовляють. Та розмова ведеться помалу, щораз уривається, веретена шпарко ходять, видно, не для забавки та робота взята. Чи давно, кумо, навідувались до дочки? Пита Пріська. А от, мабуть, тижнів зо два, як була в неї. Ну що ж, як там вона? Ей, вже її життя. Відомо, не було їй добра, то й не буде. Розмова затихла і знов шумлять веретена. Мотря похилила журливо голову і ще пильніше взялась до роботи, а Пріська почала стиха поспівувати. Чи ти мене, моя мати, в барвінку купала, чи ти мені, моя мати, долі не вгадала? Так, кумо, так, не вгадала я долі своїй донечці. Втопила її головоньку за п'яницю. Я ж думала, як лучше. Ви ж, кумо, знаєте, які мої достатки, а то ж богатир цілий ґрунт має, єднак у матері. Чи ви не знали його вдачі, що він п'є? Ой, ну чому ні? Казали мені люди вже по заручинах, що бачили його в місті п'яного, бився з москалями, а мати його ходила за ним та просила, щоб додому їхав. Та де? Не вважав на матір, ні на людей. Там такі, як уп'ється, то й на матір не раз кидається бити. Чула я, кумонько, чула, та є все. Та ну що ж, думаю, як там раз щось трапилось, ну то чи то воно завжди так буде? Ну, от, може, з хлопцями загулявся, або хто підпоїв, а може, ще й брешуть люди, так, ну, із заздрощів. Та хоч би й правда тому була, що любить гуляти, то що ж уже. Дівчина вже заручена, одмовити треба сплатити за безчестя. Та й горілка, що люди випили на заручинах, теж його була. А де ж мені, бідній, було те все посплачувати? Та ще й то думаю собі, він парубок молодий, то й гуляє, а ожениться, то, може, йому той шум з голови вийде. Жінка, господарство, то те, то се, ну та й забудеться.
А дочка ваша як на те пристала? Та що, дочка, звісно, не хотіла. Цілий тиждень від заручин до весілля все було плаче та просить: матінко рідна, не топіть ви моєї головоньки. Та не слухала я її, бо вона молода, ледве 16 минуло, що ж вона ще знає? От бачите, якби були послухали тоді, то й не нарікала б на вас дочка тепереньки. Ну, а чого вона має на мене нарікати? Хіба ж я винна? Я ж думала, як лучше, тож коли її доля така. Що там, кумо, доля долею, а якби таки ви лучше людей розпитали, чи що, а то так уже зовсім немов з мосту та й у воду. Та що ж мені людей питати, чи то люди знають, яка кому доля суджена? Тож от я пішла заміж. Ні я свого чоловіка перед весіллям не бачила, ні він мене. Батьки заручили й повінчали, та й що ж? Чи мені зле було, чи що? Хвалити Бога, ми старим жили не гірш, як люди живуть. Ну, не без того, щоб часом не посварив, не раз було і поб'є. А все ж я за ним лиха не зазнала, не те, що тепер, що хіба хто не хоче, той не обидить. Ото тільки покійна свекруха було не раз допече до живого, та й то, я було змовчу, все корюся, то вона й подобрішає. Ще коли моїй дочці така доля була, як мені була. І знов замовкли обидві. Мотря пильно пряде, тільки часом одведе руку від мички, щоб хустку поправити, а може, й сльозу витерти потайну. Пріська знову завела пісні. Дала мені мати далеко від себе, наказала не бувати аж 7 літ до себе, а я молодая, того не стерпіла, сивенькою зозулею у рік прилетіла. Ох, прилітала й моя сива зозуленька до мене, як допекли її, отам оті прокляті, не витримала моя голубонька, втекла до своєї матінки. Приходить от вона до мене, така змарніла, аж злякалася, глянувши на неї. А то що тобі, моя дитино? Кажу я, та ж заплакала. Вже, каже вона, мамо, хоч ви мене бийте, хоч ви мене проганяйте, не піду я від вас до тих недовірків. Краще в ополонку, як до них. Та Бог з тобою, моя дитино, кажу я їй, чи ж я тебе проганятиму, моя доню, тільки ти роздумай гаразд, може, що ще так, чи то раз бува, що чоловік із жінкою сваряться, ще таки може погодитися, може, воно і минеться.
Ой ні, не минеться, каже вона, не можу я більш терпіти, не піду я туди, не піду. Та що думаєте? Прийшов її чоловік та й почав просити та перепрошувати. Я, каже, не дам її нікому й пальцем зайняти, а матір, коли вона й хоч слово скаже, лихе далебіг, із хати вижену, не то що. Ну що ж, подумала я, подумала, іду, каже, дочко, може, й тобі справді ліпше буде, аж бач, як присягається. Та й що ж мені було робити, чи такий чоловік, як же я можу жінки до нього не пускати? Пішла вона. Та що ж, спершу то таки чоловік трохи шанував, а потім то ще гірше бити почав, та ще докоряє, гризе по цілих днях. Ой, доню моя безталанна. Ну що ж, може, її хоч свекруха жалує? Та де там, коли вже чоловік збиткується, то свекрусі, ну, сказано, чужа ж мати. Ой, кумо, засиділась я у вас вже й не рано. А я ще хотіла у будище піти, одвідати мою безталанну та хоч розважити її трошечки. Ідіть, кумо, ідіть, просіть її там, щоб до нас коли прийшла. Вже давненько я її не бачила. Вона б і радніша, та чи ж пустять її там такі. Ой, кумо, кумо, занапастили ви свою дочку. Ні, кумо, не кажіть ви сього мені, що я винна? Хіба я своїй дочці ворог? Така вже її доля. Ну, може. Мотря взяла гребінь, поцілувалася з кумою і подалась до дверей. Будьте здорові! Ідіть здорові!